Як отримати хороший урожай томатів? По-перше, вибрати відповідні сорти, по-друге, підготувати ґрунт, ну і по-третє, старанно за ними доглядати. Все це під силу будь-якому дачникові було б бажання. В'ячеслав Олександрович і Лілія Еммануїлівна Дашкевич вже на пенсії, але нудьгувати не доводиться, сім'я працює на своїй ділянці практично цілий рік. На ділянці в 20 соток красуються петунії різних кольорів, ростуть хвойні і бігають 4 собаки, є місце для газону, двох великих теплиць і городу. 12 піднятих грядок-коробів по периметру ділянки росте малина, онуки люблять ласувати ягодами. Але діти живуть окремо, бувають наїздами і всю роботу по дому і городу В'ячеслав Олександрович і Лілія Еммануїлівна виконують самі. Посівні роботи починаються вже в лютому. Вирощуєте на продаж і розсаду, і плоди. Так, розсаду ми теж вирощуємо на продаж. Уже в лютому починаємо сіяти перець і петунії, потім томати, огірки, гарбузи. Перший час розсаду ростимо в теплиці розміром 15-4, де є водяне опалення. Друга теплиця розміром 1,6-1,0 теж опалюється, там зараз ростуть томати. Що ви вносите в землю перед посадкою томатів, які добрива використовуєте? Восени ми вносимо гній при перекопуванні землі в теплиці, а навесні комплексні мінеральні добрива. Земля в теплиці швидко виснажується, без добрив рослини не будуть повноцінно розвиватися. Влітку підгодовуємо томати і огірки настоєм трав, для цього складаємо в бочку кропиву, кульбабу, скошену газонну траву. Заливаємо водою і через кілька тижнів добриво готове. Перед поливом рослин додаємо в настій ще кальцієву селітру і розводимо з водою в пропорції 1:1:0. Виходить чудова підгодівля. Настій трав забезпечує наші рослини калієм, а кальцій дозволяє засвоюватися азоту і попереджає появу гнилей. Як ви садите томати, яка відстань у вас між кущами і рядами? Ми садимо по одному кущу в лунку, розсаду висаджуємо з саморобних поліетиленових контейнерів пакетів, прямо з грудкою землі. Для цього робимо лунку за формою контейнера. Кладемо в неї рослина і обережно знімаємо пакет. Такий спосіб посадки хороший тим, що коренева система томата не пошкоджується і рослина не відчуває стрес при пересадці. Відстань між рослинами 40 см, між рядами в стрічці теж 40 см, а між стрічками 60 см. Так зручно ходити по теплиці і доглядати за томатами, щоб полегшити собі догляд. Ми всюди провели крапельний полив, а землю вкрили чорною плівкою. Чим ви обробляєте томати? Ми використовуємо препарат Пенкоцеп. Першу обробку проводимо ще до висадки розсади на постійне місце, другу через 2 тижні. За місяць до збору плодів обробки припиняємо, а потім протягом сезону користуємося біопрепаратами. Як ви формуєте кущі? Скільки стебел залишаєте? Всі кущі формуємо. В основному одне стебло, по-перше, Це покращує циркуляцію повітря і запобігає розвитку грибкових захворювань. По-друге, так можна отримати більші плоди і прискорити їх дозрівання. Листя теж видаляємо в міру дозрівання плодів, починаючи з нижніх. Зараз, на початку осені, ви бачите, що наші томати вже зовсім голі, коли ви зазвичай починаєте продавати помідори. Цього року томати почали дозрівати вже до початку липня. Ми вирощуємо багато ранньостиглих урожайних гібридів, вони радують нас плодами все літо. Першими дозріли томати Малинова імперія F1. Це популярний гібрид, томати ростуть гронами і дружно дозрівають, кущі високі, потужні, вимагають ретельного підв'язування, інакше зламаються під вагою плодів. Помідори дуже смачні, ароматні, з щільною м'якоттю, добре підходять і для салатів, і для маринування. Які ваші улюблені сорти томатів? В основному ми вирощуємо індетермінантні гібриди, багато вдалих гібридів з плодами рожевого кольору, Мамстон F1, Мейшуай F1, Пінкунікум F1, Пінкрим F1, X38 F1. Ці томати стійкі до основних грибкових захворювань, добре зберігаються, переносять транспортування, мають товарний вигляд і відмінний смак. Ще нам подобаються жовті томати Ямамото X10 F1. Цей ранньостиглий гібрид японської селекції може похвалитися великими щільними плодами відмінного смаку, вони не розтріскуються, не течуть при розрізанні, при зберіганні не стають м'якими. Ямамото довго плодоносить, добре росте в будь-яких умовах. Дуже цікаво виглядають жовті томати подовженої форми. Як називається цей сорт? Це урожайний сорт бананові ноги, плоди дійсно цікавої форми. Їх розмір залежить від умов вирощування. В захищеному ґрунті довжина помідора може бути більше 10 см, а у відкритому – 7-9 см. У кожній кисті формується 6-10 плодів, у них щільна шкірка і приємний смак, з кислинкою і лимонною ноткою. Для стиглих плодів характерне яскраво-жовте забарвлення, а для недостиглих – блідо-жовта з поздовжніми смужками салатового відтінку. З часом смужки зникають, ці помідори добре зберігаються і підходять для маринування. А які ще у вас є сорти з невеликими міцними плодами, придатними для маринування? Нам дуже подобається сорт Ріо Гранде. Це, до речі, не гібрид, а теж сорт. Кущі невисокі, близько 1, вимагає підв'язки і пасикування, плоди червоні, невеликого розміру, подовжені, схожі на вершки. Це дуже урожайний сорт середнього терміну дозрівання, щоб ви могли порадити з великоплідних томатів для вирощування в захищеному ґрунті. Ми вирощуємо кілька великоплідних індетермінантних гібридів, я вже згадував жовті X10 F1, є ще червоні Big Beef F1, Big BF, рожеві Мамстон F1, наприклад, Мамстон F1, ранньостиглий урожайний гібрид. Потужні кущі з товстими стеблами відмінно розвиваються навіть при перепадах температури. Плоди не розтріскуються, добре зберігаються, не втрачаючи товарних якостей. Це для нас дуже важливо.
Тому що не завжди виходить своєчасно переробляти або продавати зрілі помідори. Томати Біг Біф 1 теж дуже врожайні. На одному гроні дозріває 4-5 плодів, плоди ароматні, смачні, великі. Масою від 300 до 1 кг на нижній кисті дозрівають більші плоди, але чим вище, тим плоди менше. Коли розрізаєш помідор, його м'якоть нагадує кавун, можна їсти як фрукт. Ви сказали, що друга теплиця у вас для огірків, огірки теж гібриди. У другій теплиці розміром 1,5-4 у нас, в основному, огірки, вирощуємо гібрид 4097, він дуже ранній, урожайний, підходить для вирощування в закритому і відкритому ґрунті, огірки рівні, красиві, з горками середнього розміру. Хоча ми починаємо висаджувати огірки в кінці квітня, початку травня, кущі відмінно ростуть і розвиваються при перепадах температури. Цей гібрид вже давно став бажаним гостем на нашому городі, ніколи не підводив, радує плодами до самих морозів. Лілія Еммануїлівна зізналася, що за томатами і огірками в основному доглядає чоловік, він вивчає нові сорти, займається покупкою насіння. Мені вистачає роботи по дому і заготовок на зиму, коли в теплицях такий урожай. Тільки встигай його переробляти і реалізовувати.